Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні до мене завітала Дар'я Нишпорська, виконавча директорка ай ті-асоціації Вінниці. Дар'я, рада тебе бачити.
Привіт.
А, ми давно з тобою не бачилися, дуже багато подій відбулося, і з тих всіх подій, які були, можливо, це не дуже вдалий мій вибір, ну, да, беремо щось з лапки.
Мгм.
Е, мені здається, що дуже цікавим і знаковим була зустріч в Києві, яка відбулася, ну, скажімо так, образно вчора вона відбулася, ну, образно, я ж сказав, образно.
Мгм.
І щоб це не було образно, тому ми говоримо, що вона відбулася вчора. Але мені здається, що там дуже цікаві моменти піднімалися, говорилися. От якщо ти не проти, я хотів би саме про це поговорити. А е, подія, яка відбулася в Києві, вона називалася КИЇВСЬКИЙ TECH Ecosystem Summit.
Так.
По-моєму, таким чином. Ем, це була завуальована назва, чи це дійсно от...
Ні, в цілому назва відповідала дійсності, тому що ми говорили про технології, про роль технологій, в тому числі наразі в державотворчому процесі, а, і також про виклики, які за-, наразі стоять перед ай ті-індустрією. Звісно, я там була як представник вінницького ай ті-ком'юніті, а, тому що важливо бути представленим на таким заходам і важливо, звісно, доносити меседжі для тих, хто, наприклад, не має змоги бути представленим особисто.
Угу. Е, от питання стосовно презентабельності, е, презентаційності, вірніше.
Мгм.
Е, хто був представлений на цьому київському?
Е, це були представники ай ті-спільноти, це були і...
Тільки української?
Е, мені здається, іноземної також були, ну, тобто були представники компаній міжнародних.
Угу, угу.
Е, мова заходу була українською, тому, е, ну, біль-, більшість було спікерів, е, саме з України. Були, звісно, представники влади, в тому числі це були представники Міністерства економіки та Міністерства цифрової трансформації, а були представлені ай ті-кластери. Е, з Вінниці е, поїхало, якщо я не помиляюся, порядка шести, е, технологічних компаній, які, звісно, також мали можливість побачити це все наочно, е, поспілкуватися на частині нетворку та знайти якісь нові партнерства для себе.
Е, якщо говорити, продовжити тему, що е, наш, нас, вінничан, було шестеро, ну, шість, я маю на увазі більше, я маю на увазі, як ти сказала, шість е, компаній було.
Ні, бі-, бі-, більше.
Е, стосовно того, це мало, це багато, щоб ми розуміли. Нас замало було представлено на київській, на київському майданчику. Чи навпаки, шестеро, вау, класно, нас вже шестеро. От як ставитися до цієї цифри?
Мгм. Ні, ну в цілому зазвичай, е, завжди хочеться, щоб заходи були масштабніші, щоб було багато присутніх і щоб спільнота була, ну, більш згуртована та позиціонувала і презентувала своє місто, скажімо так, більшими масштабами.
Угу.
Але з другого боку, для цього і існують такі об'єднання, як ай ті-асоціація, як галузеві кластери, в тому числі тому, що це по факту об'єднання, яке репрезентативне, репрезентативне для всієї, ну, в нашому випадку, локальної індустрії. І е, те, що е, меседжі, які ми просуваємо, вони відповідають позиції ай ті-індустрії, і, звісно, е, всі ті меседжі, які ми отримуємо, ми також доносимо до всіх ключових гравців, які з тих чи інших причин не змогли особисто відвідати. Тому що, ну, зараз літо, е, хоча Tech Eco Summit відбувався наприкінці весни, тим не менш зараз дуже активний період і відпусток, і внутрішніх подій, відряджень тощо, тому не дивно, що, скажімо так, не всі разом могли зібратися і поїхати до іншого міста.
Угу. Окей, ну що ж, тоді е, перейдемо до е, безпосередньо основної самої процедури. Які, м, які основні теми, які основні напрямки, які основні тези були як заявлені, ну і так, е, звісно, чи вони були дійсно всі відіграні на київському майданчику?
Ну, із ключових тем, які піднімалися, це була презентація нового об'єднання Дія City Union. Як ми знаємо, в нас в Україні діє спеціальний податковий режим для ай ті-індустрії, поки що він є найкращим саме для цієї індустрії. І е, от відбулася презентація такого об'єднання, яке спрямовано на те, щоб об'єднати усіх резидентів і разом виходити на нові технологічні ринки, в тому числі представляти, тому що Дія Сіті – це свого роду також певна гарантія якості, бо щоб потрапити в резидентство, це також потрібно підтверджувати певними документами, своєю економічною стійкістю і так далі. А по-друге, ми досить багато говорили про наболівше для всієї ай ті-індустрії, це мобілізаційні процеси, це процеси бронювання.
Угу.
Наразі за останній рік ай ті-експорт впав на вісім цілих три десятих відсотка. Це при тому, що ми досі займаємо дванадцять відсотків по всій загальній експортній індустрії в, в Україні.
В Україні.
Так. І для клієнтів, які здебільшого це Європа, це Америка, це країни Ближньої Азії, їм потрібна стабільність і чіткі правила бронювання, при яких компанії можуть давати гарантії, що та чи інша команда проектна, яка в нього наразі, за яку він заплатив, вона точно залишиться і доробить проект в чіткі терміни, з чітким бюджетом і так далі.
Угу.
Наразі ми маємо ситуацію, що по всій індустрії в великих компаніях воює близько десяти відсотків, ну, не, не тільки воює, взагалі проходить службу в різних підрозділах. І із всієї індустрії станом на кінець травня було заброньовано всього за весь цей період повномасштабного вторгнення три тисячі шістсот працівників.
три тисячі шістсот. Е...
Це дуже малий відсоток порівняно з тим, наприклад, як бронюють аграріїв, які в них там цифри.
Угу.
Там десятки тисяч, а то й сотні виходять.
Угу. А, ми не можемо поки що порахувати економічний, економічну сторону.
Чому можемо?
Можемо.
Можемо, є, є, є дані Нацбанку, знову-таки, падіння ай ті-експорту.
Наприклад.
А ай ті-індустрія в цілому – це здебільшого експортна індустрія. Тобто ми привозимо не свою валюту, ми заводимо валюту іноземну, ну і відповідно витрачаємо її тут, це і податки, це і донати.
Угу, угу.
сімдесят п'ять відсотків ай ті-фахівців досі донатять до десяти відсотків своєї заробітної платні. Можете порахувати, хто там <laughs> дуже рахує заробітні плати ай ті-спеціалістів. І це, звісно, внутрішній оборот е, нашої, на, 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 да, нашої гривні, е, <clears throat> яка сконвертувалася з доларів.
Це внутрішнє наповнення. Угу.
Тому, звісно, це, ну, досить великі втрати для економіки. В тому числі нам потрібно розуміти, що це, за ці гроші ми спонсуємо не, не чисто своє там проживання, ми спонсуємо в тому числі пенсійний фонд, ми спонсуємо а, декретний фонд, ми спонсуємо, звісно, військо. Тобто ці всі гроші – це не до надходження.
Угу. А, е, я хотів ось ще про що е, запитатися. Якщо повернутися до початку, як ти почала говорити про те, хто там був, що там був і взагалі яка зараз структура а, існує в світі, е, якщо е, запит, зовнішній запит не знаходить своєї реалізації у нас тут всередині, дуже умовно, зовнішній, всередині, я маю на увазі, якщо є замовлення, і якщо м, та чи інша команда не може його виконати, то замовник просто йде на інший ринок.
Угу. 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 Ну так.
Він може піти на інший ринок, і це не, це не значить, що з вінницького ринка він перебрався на жмеринський ринок, а він з українського ринка, він перебрався на ринок західний тієї ж Польщі, або, наприклад, того самого Казахстану.
Угу. Тієї ж Польщі, наприклад.
Або ще він почав шукати вже зовсім інші і налагоджувати оці зв'язки. І наскільки я розумію, один раз, два рази, ну, я не знаю, скільки в ай ті-сфері, скільки разів треба виконати правильно, вчасно, з виконанням і дотриманням всіх тих дедлайнів, скільки разів треба виконати завдання для того, щоб один одного вже називали партнерами.
Угу.
Я не знаю, скільки.
Е,
У, напевно, у кожного по-своєму. Я до чого веду? Якщо ти, не дай Бог, щось не можеш зробити, або е, про, не те, що не можеш зробити, а фактично, фізично ти не можеш зробити, і замовник іде на інший ринок.
угу.
Україна втрачає.
В цілому так, це проблема здебільшого невеликих підприємств та корпорацій, в них там вже, ну, десятиліття роботи, в них здоровенна база клієнтів, тобто в них постійно є е, прямий контакт з попередніми, наприклад, клієнтами, це йдуть рекомендації і так далі. А проблема тут здебільшого для підприємств малих та середніх. А як відомо, малі та середні підприємства – це основні гравці економіки, тому що, ну, великих підприємств кілька, так, на, ну, умовно кажучи, кілька.
Угу.
Все інше – це малі середні підприємства. Якщо зараз цей ринок малих середніх підприємств, грубо кажучи, загнеться, Відповідно, що ми будемо мати? Ми будемо мати кількох мажоритарних компаній, і як ми тоді можемо репрезентувати українську ай ті-індустрію, якщо вона не росте, тобто кількість компаній буде скорочуватись, кількість працівників в цій галузі буде скорочуватись.
Угу. Так, про е, представництво на саміті ти вже сказала. До речі, ти сказала, що було шість представництв е, наших вінницьких.
Мгм.
Це були вже знані, чи це були, ну, нехай так, організовані, е, наприклад, за час е, ведення активної фази війни?
А, ні, всі ці компанії, е, принаймні ті, які входять до складу асоціації, вони вже були засновані ще задовго до повномасштабного вторгнення, хоча деякі з них функціонують, там, наприклад, з дві тисячі вісімнадцятого року.
Угу.
От це вже, ну, була е, війна, проте вона тривала на сході України.
Угу.
Тому можна говорити про те, що деякі з тих компаній, вони народжені за часи війни. Тому що я вважаю, що війна вже триває десять років.
Ну, в різних е, фазах.
Так.
А що мене ще цікавить, я чому поставив це запитання?
А, да.
Тому що, напевно ж, на, на таких майданчиках обов'язково або обговорюються, або презентуються певні стартапи.
Мгм.
Чи були стартапи, чи ні?
А, так, в цілому ми обговорювали можливості а, взагалі а, зростання і засновування стартапів наразі в Україні. А, ми повинні розуміти, що стартапи – це першочергово це велике вкладення коштів. Тобто стартап – це по факту нова ідея, в яку ти вкладаєш кошти, шукаєш команду, робиш якийсь мінімально життєздатний продукт, щоб потім знаходити під нього інвесторів.
Угу.
Якщо ти прийдеш просто до якогось фонду і скажеш, в мене є ідея, але не зможеш ніяк її довести, ніяких там розрахунків, ніякої, принаймні ніякого демо, тобто, ну, мінімально життєздатного продукту не буде, то тобі не дадуть це фінансування. І наразі е, вкладати, скажімо так, кошти свої, своєї компанії – це досить таки ризиково, але тим не менш стартапи – це, е, це те, що по факту е, додає нам великої цінності, тому що я вважаю краще, ніж, ніж працювати для когось, тобто просто е, бути країною аутсорсу, нам потрібно розвивати свій продуктовий потенціал. Наприклад, Grammarly, так?
Угу.
Користуєшся? Це, е, для тих, хто не знає, це такий сайт, який може автоматично вам підкоригувати усю граматику, орфографію і так далі англійської мови у ваших текстах. І він там також містить різні плани, безкоштовні, платні, і, так, різні пакети.
Різні пакети є, так. <clears throat>
І, наприклад, цей стартап, він досить відомий вже навіть поза межами України. Він відомий на світовому ринку. І таких стартапів нам потрібно чим більше, тому що ми маємо бути країною інновацій, ми не маємо бути країною, зациклених просто на знанні технологій, тому що е, наразі розвивається штучний інтелект, який, ну, частково він все-таки витіснює деяких е, спеціалістів, особливо спеціалістів-початківців, тому що його вже можна навчити кодити ті чи інші алгоритми, які повторюються систематично. А от якраз робота над інноваціями, вона повинна підтримуватись, в тому числі на державному рівні. От на цьому Tech Eco Summit були представлені кілька можливостей, в тому числі це були можливості фінансування від компанії Google, яка запускала щорічну програму для стартапів. Була презентація Європейського інституту інновацій і технологій, який відкрився в нас в Києві і наразі виділяє більше семи мільярдів інвестицій в євро для, для партнерів і для тих, хто хоче розвивати якраз стартап-екосистему в Україні. Тобто можливості вони все ще є, і я думаю, що їх буде набагато більше після нашої перемоги, тому що Україну почнуть розглядати як досить привабливий інвестиційний хаб, але повинні бути і можливості для, скажімо так, для <clears throat> життєздатності цих стартапів, в тому числі, знову повертаюся до питання з бронюванням.
Угу.
Зачасту ну, бронюють компанії, які там мають вже певний рівень прибутку, річного обороту, податків сплачених і так далі. Стартапи зазвичай це хто? Це ФОПи.
Угу.
А, так само, як і люди, які працюють на прямих контрактах з іноземними компаніями, так само ФОПи не мають наразі, <clears throat> перепрошую, не мають наразі ніяких гарантій в тому, що вони а, будуть заброньовані. Стартапи – це зазвичай, ну, п'ять людей в команді, допустимо, так? Це, ну, невеликі команди, які тільки-тільки запускаються. Якщо заберуть одну-дві людини, це вже, ну, вважай, половина команди. Якщо це ще й ключові якісь, тобто ідейники, бізнес-аналітики в цьому стартапі і так далі, набагато складніше буде, ну, знайти нову людину, ввести її в курс, в ідею цього всього процесу і замінити ту людину, яку забрали. Тому наразі е, і кластери активно долучаються, і ми продовжуємо лобіювати позицію, наприклад, факту економічного бронювання, тобто, щоб е, можна було забронювати тих чи інших осіб відповідно від кількості сплачених податків. І чим більше ці податки, тим більше варіант того, що ця людина може бути заброньована. Тому що, ну, так чи інакше, я не кажу, що там ми воюємо на економічному фронті і так далі, фронт у нас один.
Угу.
Але в тому числі спонсувати цей фронт мають чиїсь кишені. І якщо ці кишені ми, не знаю, зашиємо, відріжемо, ну, відповідно, будемо мати такі ж результати. Будемо мати демотивацію, будемо мати а, більшу кількість а, мілких зборів, які ніхто, ну, не зможе закривати вчасно.
А так чи інакше, війна м, просто була фоном, на якому відбувався цей захід. Ем, знову таки, тут я маю сказати те, що можна говорити, бо деякі речі, а особливо інтелектуальні речі, особливо речі, які <clears throat> пов'язані з ай ті-індустрією, вони активно використовуються в військовій е, зараз сфері на війні, про які просто говорити, ну, не можна.
Угу. О, да.
Це межує з державною таємницею.
Ні, дивись, в цілому ми можемо просто сказати тезу, що, наприклад, от за дослідженням, яке ми робили минулого року, ми робимо такі дослідження, принаймні нашого локального ринку щорічно, ми бачимо, що три із чотирьох компаній, кожна третя із чотирьох компаній мають так чи інакше якісь військові розробки, або так чи інакше дотичні до, до DDoS-атак, до розробок на основі штучного інтелекту і так далі.
Угу.
Працюють всі, да, ми не, ми не виходимо з цим масово в паблік, тому що, перше, державна таємниця, по-друге, ну, в цілому не треба знати ворогу, що в нас і, і, і де розроблюється. Але так чи інакше, я вважаю, що якраз мілітарі індустрія буде досить популярна і досить інвестиційно приваблива а, найближчі роки, особливо після завершення війни, тому що розробок дуже багато зараз в цій сфері, і майже кожна компанія так чи інакше, ну, дотична до таких розробок.
Я, от, до речі, саме про це і хотів запитатися, чи ми не перетворимося, м, я розумію, що саме життя підказує і заставляє нас працювати в цьому напрямку, але чи не перетворимося ми з позиції е, світової, світового погляду на е, країну ай ті, я беру тільки ай ті, яка, е, м, крім військових розробок, або, як ти вже сказала, ну, три з чотирьох – це сімдесят п'ять відсотків, яка практично нехай на п'ятдесят відсотків буде заточена саме під мілітарі.
Угу.
От, а хто буде вирішувати тоді соціальні проекти і все інше?
Дивись, <clears throat> давай бути реалістами. Ми не можемо повністю стерти шматок материка і державу, яка на ньому знаходиться.
Угу.
Навіть в разі перемоги там по-любому хтось залишиться. І поки в нас є такий сусід, який не десять навіть років, а століттями а, робить в Україні бедлам і робить різні лиха для українського народу, української ідентичності, нам потрібно бути готовим. Те, що колись на армію, ну, від часів, да, там, здобуття незалежності, те, що на армію нашу, грубо кажучи, підзабили, тому що всі думали, що будемо жити дружно і так далі.
Угу.
Потрібно знати уроки історії, потрібно розуміти, що історія циклічна, і вона так чи інакше повториться. Їхні діти почнуть мститися за батьків, як наразі їхні, ну, дорослі е, ідуть і кажуть, ми повторім за дідами.
Тому е, бути озброєним і мати військовий потенціал, як на мене, це завжди великий плюс для країни, для її суверенності і так далі.
А, тобто найближчі роки ай ті-індустрія, знову-таки на сленгу, буде заточена в основному, як мінімум наполовину, а то і більше, буде заточена саме для того, щоб е, убезпечити е, життя тих, хто буде на цій території.
Ну, звісно.
Життя України, українців. Окей, дякую. А ми маємо вже виходити з ефіру. Так дуже якось так спокійно ми сьогодні з тобою переговорили.
Тема просто серйозна, я не знаю, як про неї шуткувати і так далі.
Тема... Ні, ну так ми абсолютно не жартуємо, тому що дійсно вона дуже серйозна тема була. Тому, в принципі, ця тема і лягла в основу інформаційного приводу. Дар'я Нишпорська, виконавча директорка ай ті-асоціації Вінниці, сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін», і ми говорили про е- київську подію, яка от відбулася вчора.
Більше про контекст цієї події, так.
Про контекст, та, та, про контекст, про київський Tech Ecosystem Summit ми говорили сьогодні. І, ну що ж, практично те, що ти хотіла сказати, ти сказала, а те, що я хотів почути, я почув. Тобто я вважаю, що наша сьогодні з тобою, з тобою сьогодні наша зустріч дуже-дуже-дуже.
Давай п'ять.
А, дякую тобі, шановні наші глядачі і слухачі, ми зараз йдемо на невеличку музичну паузу, а після цього знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.